Вітаю вас, шановні друзі, мене звати Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі. І як я вам в минулих відосах обіцяв, сьогодні будемо ловити судака з Дімоном Галашем. Це Дімон той, який берег фішинг. Ви, мабуть, вже всі про нього забули, тому що він забив балалайку і не ловить рибу. Він кьорлінгом займається тепер у нас.
В зав'язку йшов, да.
Да, займається він кьорлінгом. Скоро буде професійний гравець у кьорлінг. Ну, це я жартую так. Власне, сьогодні будемо ловити судака. Дімон буде намагатись його зловити на дропшот. Ось він вже нав'язав. А я буду ловити сьогодні на рачка, на якого ловив минулого разу. Я собі добрав їх. Он він вже готовий до ловлі. Ну і подивимось, чия тактика спрацює краще і чи спрацює взагалі хоч щось. Дуже класна погода, сонечко сліпить в очі. Я спеціально познімав всі шапки, всі бафи для того, щоб мати можливість трошки засмагнути зараз. Тому що Дімона буде засмага дуже цікава.
Слухай, ну цікава засмага, але вранці було -1 і ну таке, воно
А тиждень тому було мінус 8.
треба не забувати, да, що зараз лютий місяць, тому так сильно там знімати з себе все, що можна, не треба. Хоча відчуття таке зараз на сонці, що можна стати просто в першому шарі термобілизни і ловити. Але ні, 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 ні.
Пар кісток не ломить, як то кажуть.
Да, або відморожених набагато більше, ніж ошпарених.
Ну, Дімон, давай. Одягай шубу тоді. <laughs> Одягай шубу.
<laughs>
Все, друзі, будемо починати ловити. А на що і як, зараз я вам все покажу, розкажу. У мене сьогодні Аргента до 28 грамів, 93. Та, що довга і та, що надзвичайно крута. Принаймні мені вона надзвичайно подобається. І буду ловити, власне, сьогодні нею. Стоїть в мене клава тут 4000 SC-шна і намотаний Duel Hardcore 0,6 діаметру, восьмижилка. Восьмижилочка. Як я вже казав, поставив з самого початку зименовського рачка. Я минулого разу про нього вам казав, але обірвав всі, що в мене були. У мене залишалося їх там два штуки. От обидва і обірвав. Ну і вольфрамчик.
У Дімона тут також цікава історія. Також дві аргенти заряджені з дропшотами.
Під дальняк і під ближняк.
Також, да, буде ловити двома руками на дві палки, по-македонськи. Це спеціально Дімон, так в нього був період перерви між риболовлею і роботою, да, щоб навчитись ловити по-македонськи. Зараз буде нас вчити, як це правильно робити.
От. Понял. Понял. Хорошо. Давай.
GoPro, знімай відео. От і перша покльовка.
Короче, поки я збирався, він вже розловив.
Така, як треба. Покльовка така, як треба.
І це нечесно.
Покльовка така, як треба. І рибка така, як треба.
Слухай, він може навіть і заліковий.
Давай мірать.
Давай, до речі, друзі, дивіться.
Давай мірать. Давай скоріше мірать.
Дивіться, що у мене є і що я сьогодні взяв.
<laughs> На рачочка.
У нас є.
Так, зараз Дімон покаже
О. Така, щоб такого судака спіймати.
свій новий девайс.
Давай спочатку
Зараз ми його заміряємо.
міряти.
В довжину без цього, без фоста.
По м'ясу. Давай.
По м'ясу, без фоста. По м'ясу без фоста не заліковий ніфіг.
Не залік.
Не залік.
Якщо не залік, котлет не буде.
А ну, ми його випустимо. Да, а ну, натягни давай просто, щоб заради приколу. 38, ну, коротше, 39.
39 по м'ясу, якщо по хвосту 43.
Да, навіть 44.
А 40... Да. По спортивному 45.
Гарний, гарний судачок. Будемо випускати його. Все, він поплив додому, а ми будемо продовжувати ловити.
До речі, чуєш, повітряна тривога.
Водичка ще низька. Ну, скажу інакше, вона не низька, вона зовсім не низька, але нижче, ніж попередні дні. Отак буде, мабуть, правильніше сказати. Очікуємо на її підйом, але по минулих днях можу сказати, що при супер високому рівні судачок, ну, трошки ставав пасивнішим. У Дімона була покльовка.
О, друзі, зараз 20, 23. Поставлю вухастик, бо класичного стовпчика такого в мене немає з собою в цій вазі. У мене кричарки всякі.
GoPro, знімай відео. О,
Все, що хочеш. Вусик вже знову тягне рибу.
втулив.
Поки я граю з дропшотом, джиг по швидкості лову.
Втулив. А я б навіть тобі не сказав, Дімон, що це класичний джиг. Це, блін, що ж таке? Це ж не класичний джиг,
Ну, не зовсім класичний, але я маю на увазі сам монтаж.
це скоріш щось...
Ну, тобто.
Ой, дивись же ж судак який, ну.
Все.
Дивіться ж, друзі, який судак. Це ж щастя, а не судак. Це ж щастя. Також його, я думаю, що нема змоги міряти, тому що він не заліковий. Чи заліковий? Ну, поміряємо, про всяк випадок. Ні, не заліковий. Не заліковий. Іде додому.
Ну що, треба їхати перевіряти газ чи ні?
GoPro. Ма! Ох, як втулив. Ох, як гарно втулив. Зразу, тільки-тільки приманка на дно попала, він зразу втулив. Да, ось такий. Ось такий у нас сьогодні день. Судаковий день. А ще, друзі, я дещо забув минулого разу вам сказати з приводу цих рачків, да і, власне, продукції Земан, там, Daiwa і інших виробників приманок, які зроблені з TPR, це те, що окрім високої плавучості, вони мають ще надзвичайно абразивостійкість. Власне, цим продовжується строк служби цих приманок. Ось, наприклад, в мене тільки що була покльовка. От, і якщо б це була звичайна приманка, то у більшості випадків там рачок залишився би без однієї чи обох клешень. От. Ну і треба було замінювати приманку, а в цьому випадку, ну, приманка є, з нею все ок. От, тому що вона досить зроблена з цупкого матеріалу, який ось такі нюанси вибачає. Ну і можна, відповідно, наловити більше риб. Але, як показує статистика, <laughs> життєдіяльність приманок регулює саме корчистість місць, в яких ми ловимо. А корчам без різниці, з якого матеріалу зроблена приманка, корчі забирають все однаково. Так що Отака історія. Але якщо є місце чистеньке, з якимось пісочком, з якимось ракушнячками, камінцями, без зачепів, без обривів, то можна половити на одну приманку досить багато судаків. Ну, он Дімон зловив судачка, здивував дідуся і відкрив рахунок своїм сьогоднішнім рибам. Я вітаю його з цим, ну а сам продовжую. Рахунок 2-1 поки. GoPro, знімай відео. Опа! Всандалив. Вперся в камінці, зараз хай вийде. Це він тут полюбляє робити. Ну давай, виходь з тих камінців, нащо вони тобі потрібні? Там камінці, рештки гілок, яких зносить. Ти що, зійшов чи що? Та не маєш ти зійти.
Ваш монтаж не зносило по течії.
Судак зійшов і, да, і грузик з бонусом.
Зійшов, да? Грузик з бонусом.
Да, флюр залишився.
Що ти зробиш?
Ну, нічого. А це мав би бути 3-1.
3-1, да.
Так, судачок, друзі, зійшов, на жаль. Але це врятувало його від перебування з великим рачком в зубах. Він зійшов, а приманка моя сіла в зачеп, і я обірвав. Таке буває. Зараз перев'яжусь швидесенько і продовжимо. Власне кажучи, у нас з Дімоном проводка дуже схожа. І принцип в підході плюс-мінус однаковий. Але відмінність лише в тому, що в мене приманка, яка схожа на ракоподібного, імітує рачка з дна, а у Дімона рибку імітує трошечки вище, але метод подачі однаковий. Контроль постійний дна, шарпання по дну.
І тут лише судак сам вибирає, що йому більше до снаги. Або рибка, або рачок. О, трошки зараз покльовки порідшали. Мабуть, що зграйка відійшла. Це було як і в минулих разів. От, не можна стояти і цілий день косити його бідолагу на одному місці. Він підходить, відходить. От, чекатимемо на нових судачат. А от, і хочеться, звичайно, що зловити більшенького. Хочеться зловити більшенького, відкрити сезон судаків з набережної за 2 кілограма. Такі тут є, Владосік ловив. Якщо, до речі, ви не дивились цей відос, як ми знайшли це місце, то обов'язково подивіться. Зараз у підказочці він вам з'явиться. Водичка постійно прибуває. Ми прийшли лише тільки-тільки починала водичка надходити на ось цю першу сходинку. Зараз вже вона наполовину в воді. Течія йде, судачок на течії на великій посередині втомлюється і шукає собі місця, де трошечки відпочити, ну і попоїсти. А тут невеличка ямка локальна під берегом з чудовими рачками і рибками, які ми пропонуємо судачку. Друзі, смішна ситуація. Тільки но вам сказав, що приманка довго живе і судак там не відгризає нічого. Бачите, відпаяв. Відпаяв судачок. А я думаю, покльовка це чи не покльовка? Ледь-ледь-ледь так от тюк. Бачите, все, клішні нема, треба міняти. Ох, дочекався. Ох, як втулив. Ох, як втулив, слухай, я ледь цей з чобіт мене не дістав. А я ще на розслабоні стою. Ух ти. Втулив на всі гроші. Хе-хе-хе. Дочекався нарешті. Ой, красень, ох і красень. Ох і красень, Судакевич. З'їв повністю. Також не заліковий, але гарний. Да, Дімон? Гарний?
Гарний, да.
Гарний.
Ох, втулив як. Да, друзі, не дарма ми сюди приїхали. Рибка є. Рибка є. Її трохи поменшало. Попередні дні було її більше. Мабуть, що все ж таки, як не крути, понаколювали ми. Але, тим не менш, є. Да, друзі, сонечко зайшло за набережну і стало досить прохолодно. Вже і шапку я вдягнув, і рукавиці. Не травень місяць зараз. Досить прохолодно. Судачок десь пішов. Підходить він так набігами. Зайшла зграйка, поклювала трошки, там декілька покльовок і все. І потім тиша майже повна. Без контактів. Але, що приємно, маслає він як треба. Покльовки всі сьогодні в стилі «віддай палку». Маслає він як треба. Якщо його знайти, то можна дуже непогано половити. Знати б, де він зараз є. Ох, знати б, де він зараз є.
До речі, течія спала.
Да? Прикольно. Дімон каже, спала течія. Перестали, мабуть, що водичку штовхати. Вона стала в рівень. Можна ставити дещо менші ваги. В мене зараз 12 грамів вольфрам. Можна ставити менше, можна ставити десь до десятки. Там 8, може 10. Тому що і вправду, що не тягне. Не тягне течією вантаж. О, повис. Повис. Під ногами. Тиба. Слухай, не дивлячись на те, що повис, дивись, приманку з'їв повністю.
Да, ще може бути і залік.
Ще й може бути, да, ще й може бути і залік. Дивіться, друзі, який Судакевич царський. Тихо, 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 тихо. Хоп, і зняв. Цікаво, зараз подивимось.
Друзі, а це залік. Це залік, дивіться. 42 сантиметри. Рівно. Рівнесенько. Хе-хе-хе. Ось так. Так, друзі, ну дивіться, все законно, все задокументовано, тому, власне, цього судачка можна трошечки вже і забрати.
Це законно.
Власне, чим я і займусь. Дуже, друзі, цей підхід схожий на ловлю окуня. Теж шарпаємо по дну, течією зносить, і судак підбирає рачка. А до речі, ну, зараз рачків в природі ось таких малих нема, адже вони всі виросли, ті, що вилупились минулого року, і вже досягли великих розмірів. От. Це для судака отакий рачок зараз, як для нас взимку полуниця. Коли сезон, то судак рачків цих маленьких щолкає аж бігом. Вони вилуплюються ну, майже в тих місцях, де судак гніздиться, тому для нього це основна їжа. Там в травні, в червні, коли він нереститься. По теплій воді, коротше. От. А зараз для нього це щось новеньке, щось цікавеньке і нетипове. Тому намагайтесь завжди чимось спробувати принаймні рибу здивувати. Тоді буде вам щастя. Це дуже прикольно, дуже рибно може бути і надзвичайно цікаво. GoPro, знімай відео. О, це вже здалеку. Це вже здалеку. Та що ж таке, знов? Давай, виходь, виходь. О, вийшов з камінців. Тут камінці такі під берегом серйозні. І судачок в ці камінці сідає. О, це не заліковий, але надзвичайно приємний. Також вдовбав так, що на всі гроші. З покльовки з крутої, повністю з'їв рачка. І будемо його скоріше випускати. Ах, ось такий. Клас. Клас. Класна рибалка, класна приманка, класний день і погода, і компанія. Все класно.
A few moments later.
<laughs> Нашкряпав. <laughs> Нашкрябав, друзі. Ще одного <laughs> нашкрябав. Нашкрябав. <laughs> Да. Після тривалої паузи, ви бачите, все ж таки вдалося зловити, хотів сказати, акунчика, <laughs> судачка, але розміром він, <laughs> ну, як акунчик. Хоча для умов набережної зовсім непоганий.
Ну що, друзі, дропшот 6-1 проти джигріга. Поки що рахунок у нас такий. З великим відривом, да, Вовчик?
Да, є трошки. Нашкрябав Дімончик на слагу.
Що? Що за фігня?
<laughs>
Що за фігня?
Це не фігня, це устірка.
Це не густірка, це кляпс, да.
Ні, це білоглазка.
Це цей. Як воно? Ну, кляпси їх називають.
Білоглазка називається.
Білоглазка, да. Білоочка.
<laughs> Білочка.
<laughs> От зараза.
Да.
Catch and release. Вона соплива, я так не хочу. Але бахнула на слагу. <laughs>
Да, прикольна рибинка така. Я, до речі, цього року на гірлянду таких не ловив. А тут на спінінг.
Ми щось там шаримось, шаримось, приїжджають два тіпа, розкладають фідера і починають ловити.
GoPro знімай відео. О! А це не кляпс. Це не кляпс. Це Судакевич.
Ні, в мене GoPro зависло.
Це Судакевич. Слухай, під
GoPro стоп відео.
вечір підійшов. Під вечір, по ходу п'єси, підійшов. Ух, розкрився як. На межі заліку. Бачиш? Слухай, давай поміряємо. Чи нема що міряти, Дімон?
Ні, точно не так.
Ні. Ну, все, тоді випускаємо. Водички ще побільшало і підійшов судачок. Підійшов кляпс, Дімон тільки що влупив. І за ним, по ходу п'єси, підійшов і судачок. Ну, це гарний знак.
Ну що, друзі, закінчилась, мабуть, що сьогоднішня риболовля. Вже досить темно, погано видно і на камеру, мабуть, що не вдасться вже показати гарну покльовку або декілька покльовок. Ми, тим не менш, ще з Дімоном трошки залишимось, спробуємо спіймати судака по темному. Якщо це в нас вийде, ви обов'язково це побачите. Ну, власне, я надзвичайно задоволений сьогоднішньою риболовлею. Половили непогано, сумарно зловили 8 риб. От. У мене трошки більше.
9 кляпса ти не рахуєш?
Кляпсто не заліковий.
Ну да.
В мене трошки більше, у Дімона трошки менше, але то все фігня. Головне, що ми сьогодні провели гарно час разом, поспілкувались, попили чайок, половили рибку і вам показали, на що і як можна зловити в такий, здавалося б, несезонний час. З вами був Володимир Vorotniak, Дмитро Галаш. До зустрічі на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки і не забувайте писати коментарі.